Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Міщанин-шляхтич». Автор Мольєр. У поважного пана Журдена є все, про що можна тільки мріяти: і сім'я, і здоров'я, і гроші. Однак йому цього недостатньо, і він хоче стати справжнім аристократом. Ця манія чинила масу неприємностей його домочадцям, але була на руку послужливим перукарям, кравцеві та вчителям. Журден платив їм великі гроші за те, щоб вони зробили з нього знатного кавалера. Ось тепер із самого ранку його чекає вчитель музики та вчитель танців. Вони були щасливі попрацювати на такого щедрого пана. Він же їх запросив, щоб вони підготували цікаву виставу для однієї знатної особи, яку він запросив сьогодні на обід. Коли Журден з'явився, насамперед він запитав у вчителів, чи подобається їм його новий халат. За словами кравця, у таких вранці ходили всі аристократи. Музикант і танцюрист, розуміючи, що від їх оцінки залежить розмір гонорару, не економлячись, нахвалювали халат як могли. Потім вони стали показувати Журдену номер, який складав би сьогоднішній вечір. Не розуміючи нічого в мистецтві, він лише удавав, що насолоджується поданням, а про балет навіть сказав, що танцюристи хвацько відколюють. Серенада йому здавалася пріснуватою, тому він виконав свою вуличну пісеньку, за що знову був обсипаний похвалою. Вчителі від душі зраділи за Журдена і запросили пана займатися у них. Музикант навіть порадив частіше влаштовувати ось такі домашні вистави, як це заведено у всіх знатних будинках. Учитель танців запропонував навчатися вишуканому танцю мінуету. Журден попросив його навчити, як правильно кланятись, щоб він міг поклонитися перед своєю гостею, маркізою, у яку був таємно закоханий. Потім з'явився вчитель фехтування. Він пояснив, що вся суть його науки наук в тому, щоб завдавати ударів, а самому уникати їх. Наступним у списку був урок філософії. Учитель запитав пана, чому б той хотів навчитися – логіці, фізиці чи, можливо, етиці. Журден попросив роз'яснити, що це за предмети, але, почувши багато незнайомих слів, відмовився їх вивчати.
Він попросив зайнятися з ним правописом і дуже радів своїм знанням у цій сфері. Весь урок вони займалися вимовою голосних букв, зокрема літери У. Для того, щоб їх правильно вимовити, потрібно було верхні та нижні губи наблизити та витягнути з їх звук У. Вголос він шкодував, що раніше цього не вчив. Він попросив вчителя філософії допомогти йому написати записку для маркізи. Коли вчитель поцікавився в прозі чи в віршах, Журден сказав, що йому не подобається ні те, ні інше. Філософ пояснив, що все написане буває або в прозі, або у віршах. Зробивши відкриття, що сам він говорить прозою, Журден обрав прозу. Потім з'явився кравець і приніс йому новий костюм. Підмайстер, натягуючи його на пана, не скупився на схвальні слова, називав його то ваша світлість, то ваша милість. За кожну похвалу він отримував гроші. А якби назвав його ще ваша високість, то отримав би цілий гаманець грошей. У своєму новому костюмі пан вирішив прогулятися по місту. У цей момент з'явилася пані Журден і служниця Ніколь. Служниця, побачивши свого хазяїна в такому костюмі, не могла втриматись від сміху. Пані Журден дорікнула чоловікові в тому, що він вирядився як блазень, на що він відповів, що так вважають лише дурні та дурепи. Потім він зібрався показати дружині і Ніколь, чому ж навчився за сьогоднішній день. Для початку він запитав їх, чи знають вони, як правильно вимовляти букву У. Нічого не розуміючи, жінок він назвав невігласами. Для того, щоб продемонструвати мистецтво фехтування, він попросив Ніколь шпигнути його шпагою, що вона й зробила. Журден закричав і сказав, що це занадто швидко, адже він не встигає відбивати удари. Пані Журден сказала чоловікові, що з ним всі водяться тільки через велику кількість грошей, як, наприклад, граф Дорант. З'явився сам Дорант і попросив підрахувати, скільки він уже заборгував панові. Журден сказав, що сума становить 15 800. Тоді Дорант попросив його позичити ще 200 золотих, щоб округлити суму. За це пані Журден назвала його дійною коровою. Коли чоловіки залишилися одні, Дорант попросив Журдена не нагадувати про діамант. Поки вони обговорювали майбутню вечерю, Ніколь сказала пані, що у чоловіків якісь плани.
На це пані відповіла, що давно підозрювала свого чоловіка у тому, що він за кимось залицяється. Молодий юнак Клеонт був закоханий у Люсіль, і вона начебто теж відповідала йому взаємністю. Пані Журден він повністю влаштовував як зять. Вона попросила Ніколь відвести юнака до пана Журдена, щоб він міг просити руки їхньої дочки. Ніколь і сама була зацікавлена в цьому, оскільки була закохана в слугу Клеонта на ім'я Ков'єль і збиралася за нього заміж. Пан Журден в першу чергу поцікавився у Клеонта, дворянин він чи ні. Коли той відповів, що ні, то Журден відмовив. Дружина нагадала йому, що він і сам міщанин, але він і чути про це не хотів. Потім з'явився Дорант із маркізою Доріменою. Все влаштоване Журденом, як і діамант, Дорант зарахував до своїх подарунків, адже він і сам давно залицявся за маркізою. Приписуючи все божевільніші витрати Журдену собі, він все-таки зміг підкорити її серце. Потішивши гостей своїми незграбними поклонами, Журден запросив їх за стіл. Доримена була задоволена розкішним обідом, але дорікнула Доранта у зайвих витратах. Вона із задоволенням поглинала вишукані страви під компліменти дивного буржуа. У цей момент з'явилася пані Журден, яку чоловік відправив до сестри. Тепер вона зрозуміла, для чого були всі ці приготування, і влаштувала скандал. Журден запевняв її, що обід був влаштований на честь маркізи графом Дорантом, але вона не вгамовувалась. Маркіза, зніяковівши, покинула їх будинок, оскільки не бажала вносити розпач у чужу сім'ю. Граф пішов за нею. Як тільки вони віддалилися, прибув новий гість. Це був переодягнений Ковельє. Він представився колишнім другом покійного батька Журдена, якого він називав істинним дворянином. Після цього запевнення він міг розповідати що завгодно, і той всьому вірив. Ков'єль розповів, що в Парижі знаходиться його хороший друг, син турецького султана, який закоханий у Люсіль. Для того, щоб приєднатися до тестя, потрібно було посвятитися у паладини. Журдену ця ідея сподобалась. Потім прибув сам турецький султан, переодягнений Клеонт. Він говорив якоюсь дивною мовою, а Ков'єль перекладав. Із сином султана прибули важливі муфтії для проведення обряду посвячення.
Далі проходила колоритна церемонія із турецькою музикою, танцями та навіть ритуальними побоями того, кого посвячують. У цей час повернулися Дорант із Маркізою. Граф також був залучений до плану Ков'єля і зміг умовити Маркізу повернутися, щоб вона не пропустила це дійство. Вони з Маркізою із найсерйознішим виглядом привітали Журдена із присвятою в паладіни. Той, своєю чергою, хотів швидше видати заміж Люсіль за сина турецького султана. Бідна дівчина спочатку не хотіла йти за турка, але як тільки впізнала в ньому Клеонта, відразу ж погодилась. Журден благословив молодих і послав за нотаріусом, щоб скоріше підтвердити цей союз. Послуги нотаріуса відразу ж знадобилися іще одній парі – Дорант і Дорімені. А поки вони чекали, усі насолоджувались славним балетом і просто весело проводили час. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.